Вітаю глядачів каналу ProUA. Краще, що ви можете для нас зробити, це підписатися на наш канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші програми. Знаєте, нещодавно почув заяву нашого президента про перемир'я, яким чином воно може відбутися. Нам ставлять різні умови. Нас вже вважають, що ми війну програли. Тому треба домовлятися про мир. І тому тиснуть на нашого президента. І наш президент нам каже, що умови миру будуть винесені на референдум. Я так розумію, влада вирішила, що саме українці будуть вирішувати, яке буде перемир'я. Що особисто мене як політтехнолога здивувало. З осені минулого року я особисто кажу, що нам потрібні вибори. Це не підтримує більшість українців. Влада переконала українців, що вибори під час війни не на часі, шкідливі і, головне, технічно їх провести неможливо. Є багато питань до технічного проведення виборів. Питання перше. Яким чином в країні, де 20% країни окуповане, а інші знаходяться під обстрілами, можна організувати безпечне голосування, організувати виборчі дільниці, куди прийдуть люди і опустять в урни свої бюлетені? Можеш прилетіти. Причому ми розуміємо, що путінська Росія буде чекати того, щоб зірвати нам виборчий процес. В цей день повітряна тривога буде зранку до ночі. Так чи інакше, навіть якщо ракет у ворога не вистачить, він зробить все, щоб українці не могли проголосувати. По-друге, в виборах повинні приймати участь різні кандидати. А якщо кандидат на фронті? А якщо хтось за кордоном, в еміграції? Яким чином він може своє право обирати і бути обраним в такій ситуації використати або реалізувати? І я казав завжди, ще починаючи з осені наступного року. Якщо ви приберете політичну конкуренцію, якщо ви дозволите владі не думати про вибори, ви отримаєте авторитарний режим. Влада буде приймати рішення, не питаючи у вас, а чи вам ці рішення підходять, чи вони не шкідливі для вас, чи не подобаються, чи подобаються вам. Тому українцям вибори завжди вигідні, повірте мені. А під час війни вони не тільки не шкідливі, під час війни саме ефективна діюча влада дуже нам потрібна. І ми бачимо, які наслідки того, що влада не приймає тих рішень, які для нас важливі саме під час війни, які можуть рятувати нашу країну.
Чи вигідно це нашим союзникам? Звичайно. Союзники, які своїм громадянам, платникам податків кажуть, що нам треба допомагати Україні. Чому? Це країна демократії. Там навіть під час війни люди обирають свою владу, на відміну від Росії, де завжди влада не міняється, вона залишається завжди за Путіним і за його фашистським режимом. І тому ми повинні допомагати цій маленькій, але демократичній країні. А чи вигідно це владі? Звичайно. Восени, коли можна було переобрати Верховну Раду, і навесні, коли можна було переобрати президента, для нашої діючої влади вибори були дуже корисні. Ну, по-перше, це підтвердження легітимності президента і Верховної Ради. Так, в Верховній Раді президент втратив би ті позиції, які мав ще до війни, монобільшість. Але треба було б займатися, як справжньому політику, нормальним парламентаризмом, парламентським процесом. Формувати коаліцію, домовлятися з опозицією, все, що робить політик в нормальній демократичній країні. Ну, а навесні Зеленський мав би найбільш вирогідні шанси залишитися на другий термін, пояснюючи громадянам, що тезу про один термін перебування у влади відмінила сама війна. Йому треба залишитися на другий термін. І повірте, шансів би залишити президентом у нього було б значно більше, ніж якщо вибори будуть через рік, через два, а деякі люди кажуть, а може через 10 років. Тому вибори корисні всім. І владі, і союзникам, і, перш за все, українцям. А чи можливо це було б зробити технічно? Так. Повірте мені, що використовуючи естонський досвід цифрової держави, ми могли би провести вибори без всяких виборчих дільниць. Тільки завдяки реєстрації в Дії або в спеціальному застосунку. От скажіть, будь ласка, застосунок Резерв Плюс, де і я теж оновив дані і не ходив в воєнкомат, не ходив в ТЦК, а тепер у мене є легальний документ, що я на обліку, що я не ховаюсь від влади і що можу бути мобілізований в будь-який час. Спрацював, коли владі це потрібно. Чому не можна так проголосувати? Скористатися застосунком, який є у кожного в смартфоні. Це можуть робити військові на фронті, бо у них є смартфони. Це можуть робити наші іммігранти і біженці за кордоном, якщо вони громадяни України, і це може робити будь-який українець.
Якщо зовсім нема такої можливості, можна було б забезпечити це голосування через термінали, через спеціальні дільниці, де можна прийти і в спеціальному терміналі віддати свій голос. Які проблеми? А волонтери могли приїхати до бабусь в будь-яке село смартфоном і занести їх дані, підтвердити через банкінг або якимось іншим способом, що це справжній громадянин України, який голосує. Проблем немає. Більш того, можна було б в країну не запрошувати іноземних наглядачів, тому що сервери ЦВК можна було б віднести в Вашингтон, в Лондон, в Таллін, в Варшаву, і там би підрахунок голосів, незалежний від нашої влади, контролювався би міжнародними спостерігачами і гарантами нашої демократії, нашими союзниками, які сьогодні нам допомагають і дають нам майже половину бюджету, за який ми живемо в цій країні. Які проблеми? Технічно все було можливо. Тут працює дуже чітка логіка. Якщо хочеш, в тебе є можливості. Якщо не хочеш, ти називаєш причини. І ось ситуація помінялася. Виявляється, влада може провести референдум. А скажіть, будь ласка, голосування на референдумі мало чим відрізняється від голосування на виборах. Більш того, саме на виборах сьогодні влада завдяки єдиному марафону може забезпечити механізм рівної присутності будь-яких кандидатів, яким просто треба виділити свій час на єдиному марафоні. І таким чином провести конкурентні вибори, де кожний кандидат отримує рівну присутність в медіапросторі. Так якщо можна провести референдум технічно, чому не проводяться вибори? А знаєте чому? Відповідь проста. І в першому, і другому випадку влада уникає відповідальності. Саме це відрізняє справжню політичну еліту від будь-якого громадянина, бо вона бере на себе відповідальність. У першому випадку, якщо ви не проводите вибори, ви не міняєтесь, не проводите ротацію можновладців, у них зникає відповідальність. Як у студента, якому кажуть, можеш вчитися, але здавати екзамени і заліки ти не будеш. І тому таке навчання стає безвідповідальним, і якість його занижується. Так і з державним управлінням. Якщо ти перед виборцями на виборах не здаєш свої заліки і екзамени, у тебе пропадає відповідальність. Ти можеш робити все, що завгодно, ти більше не залежиш від українського народу. А якщо ти проводиш референдум, коли тобі треба прийняти рішення, підписувати перемир'я, на яких умовах, яким чином, і не береш на себе цю відповідальність, а кажеш, а хай це вирішить народ, я тут не при чому. Я просто підпишу документ по результатам референдуму. То з одного боку ти брехав, що не можна провести вибори, якщо ти проводиш референдум, з іншого боку, ти знову уникаєш відповідальності.
Якщо ти вже не проводив вибори і залишився на посаді президента і несеш відповідальність, бери на себе оцю відповідальність за мирні угоди. І скажемо про головне. В цю ситуацію потрапила країна завдяки тому, що влада не змогла виробити той механізм, який нас би привів до перемоги. А який це механізм? Я вам розповідав. Це 7 кроків, які треба зробити. Я про це буду вам розповідати в наступних відео. І хочу зробити невеличкий анонс. Крім зборів на дрони, які ми продовжуємо, і вже купили 11 дронів, і зараз майже назбирали гроші на 12-й Mavic 3T. Звіт про це ви зараз побачите після моїх слов. Ми таки зробили інтернет-платформу для петиції народного референдуму «7 кроків до перемоги» про те, що повинна була зробити влада, і що вона ще може зробити, якщо за це підпишеться мільйони українців. Це буде в наступних сюжетах. А зараз знову закликаю вам нам допомагати. Підписуйтесь і дивіться наш звіт про збір на Мавіки. На початку травня канал ProUA оголосив збір грошей на придбання Мавіків 3T. Це мавіки, які повинні робити розвідку для великих дронів-бомберів, яких називають Баба Яга. Їх дуже бояться росіяни, тому що ці бомбери знищують важку ворожу техніку. Ми за цей час зібрали за допомогою вас, наші глядачі, більше ніж 2 мільйона гривень і придбали вже 11 таких мавіків. В планах у нас 25, тому продовжуємо. І я дякую всім, хто надіслав свої гривні. Великі, невеличкі суми, всі вони дуже важливі. Тому що саме завдяки вам наші воїни мають змогу ефективно знищувати ворога. Ви зараз бачите кадри, як вони це роблять. Вони це роблять вночі, і саме за ваші кошти придбані мавіки дозволяють їм робити нічну розвідку, тому що там в мавіках 3T є тепловізійна камера. Я закликаю вас не зупинятися. Вже майже половина суми, яка нам була необхідна і яка була в наших планах, завдяки вам зібрана. Зараз ви на екрані побачите QR-коди, якими можна скористатися. В описі є прямі посилання, а також можна це робити на картки Привату і Монобанку за номерами ваше перерахування. Продовжуємо. Це дуже важливо. Саме завдяки вашій допомозі ми зможемо просунутися до перемоги. Слава силам оборони, смерть ворогам. Давайте палити окупантів разом.